Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час прийшов Ісус у Капернаум. Сам Він і Його мати, і брати Його учні, і перебували там кілька днів. І близько була юдейська Пасха, і Ісус вирушив до Єрусалиму. Знайшов Він у храмі продавців волів, овець і голубів. Сиділи там і міняйли, і, зробивши бич із мотуззя, вигнав їх з храму всіх, і овець, і волів, і гроші мінялів розсипав, і столи поперевернув. А продавцям голубів сказав: візьміть геть оце звідси, і не робіть дому отця мого торгівлем, торговельним домом. Пригадали тоді його учні, що написано було: ревність дому твого мене з'їдає. Юдеї же озвалися і мовили до нього: який знак даєш нам, що таке чиниш? А Ісус у відповідь сказав їм: зруйнуйте храм цей, і я за три дні його поставлю. Юдеї відповіли: храм цей будовано сорок шість років, а ти його за три дні поставиш. Та він говорив про храм свого тіла. Аж коли воскрес із мертвих, згадали його учні, що він те говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке Ісус сказав був. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у батьківщину свою і навчав людей у їхніх синагогах, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля у нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, і його брати Яків, Йосип, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж у ньому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише у своїй батьківщині та в себе дома. І не зробив там багато чудес через їхню невіру.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Прийшов Ісус в Єрусалим, прийшов до храму і побачив там волів, овець, голубів, яких там продавали, щоби принести Богові жертву. Чому так Христос розгнівався? Чому Він так розпереживався?
Хіба не було в Старому Завіті жертвоприношення? Хіба не було приписів, яка має бути жертва? Вибрана, чиста. І тих овець продавали, тих волів продавали досить пристойними. Їх купали перед тим, мили, їх приготовляли, вони були до, до, досить такі гарно виглядали. Що, що так Господа знервувало? Тут є така підказка не тільки для тих євреїв, що були тоді у храмі, ті, що получили трохи мотузками по плечах, але до нас. Господь Бог каже, що коли приходимо до Бога, щоб ніколи не забувати, що ми прийшли до Бога. Людина дуже скоро привикає і дуже легко привласнює собі те, що їй не належить. Люди собі привласнили храм. Це наша святиня, це наш Бог, це наша жертва. <clears throat> Ми знаємо, яка вона має бути. Ми знаємо, скільки вона має коштувати. Зробили ціни конкретно. Ясне діло, що приносили там отого якогось тельця, він коштував, ну, скажімо так, образно, так, десять динарів. А на базарі просто, щоб купити, він коштував п'ять. Так було з голубами, так було і з тими ягнятами, з усім, що приносили в жертву. Так, вони були чистенькі, вони були підготовлені. Але оця надбавка, бо тому що це для Бога, вона Христа рознервувала. По-перше. А по-друге, Христос прийшов, щоб себе принести в жертву, як викуп за нас. І Христос побачив ото їхнє відношення до тої жертви. І Христос побачив, яка буде, яке буде відношення і до Його жертви. Він прийшов, щоб замінити отих баранів, ослів, отих всіх, всіх там, що приносили в жертву тих голубів, щоб принести себе в жертву один раз, щоб ми могли користатись тої жертви. Але Господь Бог побачив, що так само, як і навколо того храму, створилася відповідна вже система.
Що в жертву можна було принести тільки ті гроші храмові, які в храмі ходили. І там сиділи міняйли. І коли ти приходив з якимись іншими грішми, ти мусив їх прийти і поміняти. І ті міняйли так само, так як, знаєте, у дев'яності часи валютчики стояли десь там на базарах, на своїх місцях і продавали долари, купляли, продавали. Вони мали свою ціну, та ціна була трохи зручніша, як у банку, а в банку, як завжди, не завжди була налічка. З одної сторони, вроді було би й добре, але це були речі незаконні. І так само ті міняли, що там міняли гроші на ті храмові, які, яких можна, іменно ті гроші можна було приносити у храму, у жертву. І Господь Бог прийшов, побачив цей, оцей шахер-махер, побачив, як над тим люди наживаються, які далеко їм до святости. І це Євангеліє кричить із тих часів до наших: не робіть із церкви печеру розбійників. Коли ми бачимо всякі церковні речі, кадила, кропила, <clears throat> і дивимося, скільки вони коштують, і ми розуміємо, що по великому рахунку ця ціна, м'яко кажучи, трошки завишена. Лиш тільки чують, що це до церкви, зразу піднімають ціну. Бо тому що в церквах таке склалося в когось враження, що там дуже багато грошей. Що вони там самі десь падуть з неба, прибувають десь звідкись, як керниці вода. У церкві немає інших грошей, як тих, що люди жертвують. І ці гроші жертвуються на славу Божу. Не на бізнес тих, що хочуть заробити, а на славу Божу.
Найперше, належно утримуйте тих, що служать у храмі, ваших священників, живих представників живого Бога. А то часто так захоплюємося ремонтами храму, перекриттям церкви, а священик ходить голий босий, ну не голий босий, але йому буде, йому буде. Прийде до вас Господь Бог, але цей раз уже не з мотузками і не з бичем якимось, а з чимось іншим, якщо ви не будете шанувати своїх священників. Священник у храмі – це є то, що там може бути найважніше. Не іконостас, не центральна люстра, не бляха на куполах золота, не це є основне. А той, хто проповідує Слово Боже, той, хто уділяє святі тайни. Бо якщо збудуєте храм з чистого золота, а не буде того, хто проповідує, що вам із того храму? Часом у простих, скромних церковцях Господь Бог тішиться, що прийшли люди послухати Слово Боже і дивляться на свого священника з любов'ю, з пошаною. Бо це той, хто проповідує живе Слово. Тому задумайтеся над тим, як ви відноситеся до своїх священників. Злий буде вас постійно спокушувати, щоб ви <clears throat> розказували, які священники скупі, як вони хочуть нажитися на, на храмі Божому. Поучаствуйте в жертві, діти. Господь Бог дивиться на нас, як ми відносимося до свого ближнього. А тепер подумайте, як Господь дивиться на вас, як ви відноситеся до свого священника. Яке значення має для вас і для вашої парафії єпископ?
Ми часто собі так привласнили свій храм, як у ті євреї, так? Що ми кажемо, що це наш храм, якого хочемо, такого священника приведемо. А як владика щось там не так скаже, то ми поїдемо цілим селом, ми йому скажемо, як має бути. Уважайте, щоб Господь Бог вас не викреслив із тих, що спасаються. Бо нема гіршого, чим колективно збунтуватися проти Бога. Це уподібниться до тої юрби, яка кричала: «Розпни його, розпни!» Сьогоднішнє Євангеліє нам про це говорить. Нам про це говорить сьогоднішнє Євангеліє. Христос себе приніс у жертву. Він є центральний на, на престолі, Він є центральний у церкві, навколо Нього все збираються. Священник – це той, який, отримавши владу від єпископа, є делегований до парафії і представляє у парафії єпископа. Той, хто має повноту влади. Люди це ті, які прийшли до, до церкви за спасінням, прийшли в храм Божий, щоб зустрітися з Господом, щоб принести Богові дари. І можливість цих дарів і цих добрих слів маєте своїх священників. Через своїх священників покажіть своє відношення до Бога. А братам моїм священникам кажу, чи знаєте ви, що таке Альта Христос? Я вам скажу, це другий Христос. Будьте ним. Любіть своїх парафіян, як Христос любив своїх учнів. Пам'ятайте, між дванадцятьма один знайшовся, який його зрадив. Таке саме і з вами буде. Не всі вас будуть любити, але будьте як Христос. Любіть своїх парафіян, як своїх дітей.
як своїх духовних дітей, як своїх тих, що у вас є найдорожчі. Бо заради цього Христос втілився, став людиною. Заради цього Христос жив з нами, проповідував нам, учив нас, готував нас до своєї жертви. Ради цього Христос ішов на Голгофу і помер. Ради цього і ради нас Він воскрес із мертвих. Він заснував свою церкву. І Він є живий, присутній у цій церкві. Йому слава вовіки. Христос воскрес!